Хто вже витрачав години життя на ігри від Ubisoft, зрозуміє, про що я буду говорити далі у відео, адже після гри можна дійти висновку, що розробники ігор компанії мають набір патернів, на основі яких і будуються всі їх AAA релізи. Одна з причин, через яку від гри до гри вони не змінюють майже нічого, полягає в банальному страху помилитися. Навіщо вкладати сотні мільйонів доларів у створення чогось ризикованого, якщо можна сміливо використовувати робочу схему, просто змінюючи декорації. Вітаю, піпле! Ви на україномовному Ютубі, і сьогодні поговоримо про Ubisoft і їх унікальні AAA проекти. Тисніть вподобайку та підписку, якщо сподобається. Буду вдячний за спонсорство Patreon чи BuyMeACoffee. Починаємо. Перед початком дуже важлива інформація. Це не стосується відео, але в країні продовжується війна, і багато захисників і надалі потребують нашої підтримки. Тож відкрито терміновий збір з кінцевою датою в 29 червня. Сума невелика, річ потрібна. Збираємо на бінокль. Всі дані є за посиланням на банку. Всі звіти будуть у мене в телеграмі та спільноті. Давайте зробимо корисну річ, адже це найменше, що ми можемо. Дякую. І переходимо до відео. Сюжетна лінія, якої немає. Запитайте себе, коли востаннє гра Ubisoft викликала у вас інтерес саме сюжетною лінією. Ймовірно, доведеться витратити чимало часу на роздуми, бо насправді сценаристи в цьому плані не дуже напружуються. У більшості відеоігор компанії ви від початку знаєте, чим закінчиться гра, або хоча б приблизно розумієте, оскільки найчастіше використовується один і той самий механізм проходження кампанії. У геймера спочатку є певний ворог, якийсь головний лиходій, якого потім потрібно перемогти або ж знищити. І найчастіше ви навіть знаєте, де він на карті знаходиться, але просто піти і поставити крапку вам ніхто не дозволить. Замість цього розробник покаже ще якихось додаткових босів-помічників, яких потрібно знищити для того, щоб дістатися до головного боса, але й допоміжних босів теж просто так не вбити. Спочатку потрібно виконати якісь дрібні завдання. Виходить, потрібно виконати квести, щоб убити міні-боса, щоб виконати ще квести і вбити боса вищого рангу, а потім ще трохи квестів і от головний ворог. Звучить вкрай безглуздо і нудно, але Ubisoft роками вдається продавати такий сюжет. Він є і в Far Cry 5, і New Dawn, та навіть в шостій частині плюс-мінус те саме, Immortal Fenyx Rising, Tom Clancy's Ghost Recon, Wildlands чи Breakpoint, та будь-яку серію взяти. Дійсно, навіщо робити сюжетну лінію, якщо можна натикати на мапу однотипних міні-босів, що ведуть до головного лиходія, і розтягнути геймплей на сотні годин замість п'яти. Ресурси, сайд-квести, схованки, колекційні предмети і не тільки. Я розумію, що є фанати грінду, ті, кому подобається закривати всі точки інтересу, збирати всі колекційні предмети, виконувати другорядні завдання і зачищати локації. Але навіть для таких любителів у іграх Ubisoft такої дичини занадто багато, від них буквально втомлюєшся. Наприклад, після 40 годин геймплею в Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands можна виконати плюс-мінус, половину додаткових активностей на карті, а Breakpoint?
Карта буквально всіяна точками для збору ресурсів, непотрібними сайд-квестами, точками інтересу, ящиками, зброєю або очками навичок. І найгірше, що кардинальних відмінностей між цим усім немає. Ubisoft настільки насичують свої ігри подібними речами, що в якийсь момент унікальність зникає. Все те саме в різних сеттингах, і, звичайно, це рано чи пізно набридає. Але найсмішніше в тому, що якщо прибрати 90% від усього того, що ви побачите на карті, то гра не стане гіршою. Але вона й не стане кращою, вона просто стане коротшою. Замість того, щоб 100 годин збирати всі ресурси і стволи, ви зможете пройти сюжет годин, ну, за 10. І це стосується абсолютно всіх ігор компанії. Розробники штучно наповнюють карту нібито цікавими активностями, щоб гравець витрачав на них свій час і проходив гру не так швидко. Відкрийте карту Assassin's Creed Odyssey або Far Cry 6 ту саму, вони теж переповнені іконками точок інтересу не гірше Wildlands або Breakpoint. Звідси випливає штучне розтягування проходження. Навіщо все це робиться? Навіщо в Assassin's Creed Origins з'явилися локації з ворогами високого рівня, яких не можна вбити на старті, а в Far Cry New Dawn потрібно качати зброю, щоб вбивати високорівневих ворогів, а в Immortal Fenyx Rising є локації, куди вас узагалі не пустять, доки не отримаєте певні навички. Усе дуже банально. Розробникам потрібно затягнути геймплей якомога довше, щоб гра здавалася багатою, великою і багатогранною. Це епічніше, що в результаті краще продається. А фурор масштабу на презентаціях, особливо коли це було тільки зародженням. Та в результаті, замість того, щоб піти на черговий сюжетний квест, геймер змушений піти й погриндити для апгрейду зброї або чергового екіпірування, витративши зайві кілька годин свого часу. Усе це накладається на вище сказане. У нас немає цікаво прописаного сюжету, але є розгалужена система босів, яка вимагає пройти дуже багато завдань перед тим, як зустрітися з головним лиходієм і надкрутою кат-сценою. Водночас карта всипана активностями для збору ресурсів і апгрейдів, а система лінійної прогресії обмежує гравця в діях, вимагаючи приділяти цьому всьому неподобству час. Робиться це для того, щоб геймер не скаржився, що купив AAA реліз від Ubisoft і там годин за 10 пройшов нудний сюжет. Адже на цей нудний сюжет він витратить у кращому разі годин 40, а значить, воно того варте. Адже так, насправді звучить сумно, але саме так і працює видавець. Утім, ми самі винні. Думаю, зі мною всі погодяться, що розтягувати геймплей і хизуватися тим, що от у God of War там 15 годин сюжетної лінії, а в нас від 40 там до сотні. Дуже неправильний підхід. Адже краще 5 годин дійсно класної історії, ніж 40, але жахливої. Яскравим прикладом Stray можна навести. І хоча це звучить логічно, геймери буквально змусили розробників діяти саме так, адже сучасні AAA релізи коштують дуже дорого, там 50-70 доларів, а то й більше, якщо не дивитися на ринок консолей.
Там морок із ціноутворенням. А отже, гравцеві хочеться за ці гроші грати ну хоча б тиждень, а не один вечір. Саме це видавець і надає. За свої гроші він дає можливість грати та хоч місяць. Крім того, вагому роль зіграло й піратство. Навіщо тій же Ubisoft випускати сюжетні ігри на 5-7 годин, які можна легко спіратити з торрента і пройти за один вечір, якщо можна робити ігри-сервіси та продавати DLC на мільйони доларів? І тут продажі говорять самі за себе. Ubisoft за всієї ненависті з боку спільноти продає свої відеоігри дуже навіть успішно. Ну, раніше продавала ще більш успішно, але все-таки. До речі, намагання повернутися до витоків з популярними серіями дає надію, що Ubisoft все ж висмоктали, що могли з такої концепції, і будуть намагатися щось змінювати. Але як швидко і чи точно це станеться, ще доведеться дізнатися. Та не дивлячись на зниження прибутків, їй досі навіть не потрібно бути в Steam, щоб геймери чекали появи чергової гри сотнею годин однотипного геймплею. Тож, мабуть, аудиторії це підходить, і вона готова терпіти кальку за $70 з року в рік. Самокопіювання, яке не можна зупинити. Ви можете самі переконатися в тому, що Ubisoft використовує один і той самий шаблон при створенні відеоігор. Достатньо завантажити по одній грі з кожної франшизи і провести в них, ну, по 5 годин. Ви відразу помітите одні й ті ж самі аванпости, тільки названі вони інакше, одні і ті ж ресурси, тільки з іншими іконками, та навіть квести повторюються. Ба більше, у межах однієї франшизи видавцю навіть не доводиться сильно змінювати геймплей. Можна взяти одну й ту саму гру, змінити мапу, деякі елементи бойової системи, а тут ще додати кілька фішок, і все, нова гра готова. Це як iPhone 13 і 14, тільки від світу відеоігор. Начебто одне й те саме з мінімальним апгрейдом, але ж це купують. Видавцю безумовно так вигідніше, можна істотно знизити витрати на запуск нової AAA гри, як фінансові, так і часові, водночас використовуючи ті механіки, які вже роками відточені і працюють саме так, як потрібно. Та Ubisoft не одна така компанія. У Electronic Arts, наприклад, за такою ж схемою працюють лінійки спортивних симуляторів, де в переліку нововведень можна зустріти пункти типу «газон став реалістичнішим» і оновлені склади команд. Як же боротися з тим, що розробники йдуть по стежці і не роблять нічого нового, копіюючи свої ж напрацювання з релізу в реліз? Здається, на жаль, ніяк. Ви, звісно, можете не купити нову частину Assassin's Creed або Far Cry, але у світі знайдеться кілька мільйонів геймерів, які все одно куплять, забезпечивши Ubisoft бюджетом на ще кілька релізів. Залишається лише терпіти або не грати зовсім. Адже ігри заслуговують на увагу і виглядають круто, виходять досить часто, і сеттинг у них різний. А як це все реалізується, це вже інша справа. На цьому в мене все. Тож діліться своїми думками в коментарях, яке ваше ставлення до ще одного асасину чи Next Gen аванпостів на Пандорі. Тисніть вподобайку та підписку, а також дуже важлива ваша щомісячна підтримка. Це мотивує продовжувати роботу. Всім дякую, бережіть себе і па-па.